Що допомагає побудувати довготривалі сімейні стосунки? Дивіться, в Україні статистика дуже плачевна, тому що понад сімдесят відсотків розлучень. Це є офіційна статистика, про яку писав в своєму телеграм-каналі Т С Н. В одному місті, в якому двісті тисяч населення, по статистика по ЗАГСу дев'яносто три відсотки розлучень. А в Індії, там, де жінки носять паранджу, кра-, цю червону крапочку на лобі, ось тут між бров, да, от, там всього один відсоток. Розумієте, але вони живуть, ну, як якісь як бабуїни, розумієте, понапридумали якісь там правила, договорняки, розумієте, дві сім'ї домовилися, дівчинку заміж віддали, і взагалі в тринадцять років, а до тринадцяти років потрібно ще погуляти, жінка має бути і вільна. Дивіться, все дуже добре, все чудово, є тільки один маленький момент. В Україні статистика сімдесят відсотків розлучень, а в Індії один відсоток розлучень. Давайте розберемося, як будують стосунки в Індії і чому там так мало розлучень, а в нас так багато. В чому різниця одного між іншим? Друге, ми ще розберемося, дуже важливе питання, що ж допомагає все ж таки побудувати стосунки і як цей фактор врахувати та що для цього потрібно зробити. От, все дуже просто. Е, найперше, індуси, вони люди дуже віруючі, от, вони ставлять Бога на перше місце і всі йому служать. Так, в нас в Україні також, от Україна також славиться, до речі, серед світу, як одна з країн, де люди дуже віруючі. От, ну, як там вірять, це вже друге питання. От, тим не менше, в Україні до сьогоднішнього дня збереглося дуже багато традицій, і це дійсно дуже радує. Е, як в Індії будують стосунки? Ну, от, найперше, дівчинка знаходиться під захистом. Я буду про це багато разів говорити, і жінки вам буду про це нагадувати. От, тому що жінка, дівчинка, верніше, від народження знаходиться перше під захистом батька. Далі батько підбирає їй хорошого чоловіка, пару. Е, тоді жін-, жін-, дівчинка, вона виходить заміж, вона знаходиться під захистом чоловіка. А далі, коли в них там є кілька дітей, батько вже там не має сили, то тоді за жінкою, вже за старшою жінкою дивиться старший син. Він опікує свою маму. От, тобто це от є правила. От, і згідно цих правил, ну, от, і живуть так індуси. Бачите, вони бабуїни, і в них один відсоток розлучень. А ми такі прогресивні, в двадцять першому столітті живемо, да, і в нас сімдесят відсотків розлучень. От в чому вся проблема. Далі, коли сім'я створюється, от, там іде принцип такий, що в нас, е, як в нас створюються сімейні пари? Ну, ти мене любиш? А, любиш, я тебе теж любиш. Супер, ну полюбили, що далі? Ну, тому що це будується на тому, наскільки сильно один одного можуть насолоджувати. От, ну, особливо, коли жінка гарна, в неї гарна фігура, пишні груди, да? Як там ці очки вишеньки, да, груди персики, там, да, от фігура грушечка, да, то що так. Чувак, в тебе авітаміноз, <laughs> вітаміни треба пити, а не на жінок дивитися. Да?
Ну, також жінки там, я тебе кохаю, проходить місяць чи два, вона на тебе дивиться шкляними очима, каже, чувак, ти хто, давай вали звідси, розумієте, все, пройшла любов, зав'яли помідори, розумієте, на тому приїхали. Там так стосунки не будуються. Ну, от. Якщо в наших країнах будуються стосунки по принципу любиш, не любиш, ти мені подобаєшся, чи ти мені не подобаєшся, чи буду я з тобою насолоджуватися, чи не буду. Ну, от, і це будуються стосунки на рівні розуму. От ви багато хто там знаєте, от розум, це нерозумні, це якраз є неправильні, це є розумні стосунки, вони неправильні, тому що вони будуються по принципу подобається, не подобається. Ну, от, а є на рівні інтелекту, корисно чи не корисно. Ну, звичайно, це добре, коли між двома людьми є якась симпатія, вони дійсно подобаються одне одному, але це другий фактор, це не є першорядний фактор, який дуже важливий для стосунків. От, тому дуже важливо, от, ну, зрозуміти принципи, по яких мають будуватися різні види стосунків. Ну і ми розуміємо, що стосунки можуть бути різні, і найперше, найголовніше для нас всіх це важливі сімейні стосунки наші, тому що це найскладніший рівень, ну, level такий, да, той вісімдесятий, який допомагає нам дійсно глибокі стосунки побудувати. Тому що у нас може бути дружба, там різні, різні фактори, але найвищий рівень стосунків – це сімейні, тому всі ми хочемо мати сімейні стосунки. Ми всі тягнемося до цих стосунків, але, на жаль, ми не вміємо цих стосунків будувати. Найперше, то, що нас ніхто не вчив цього, ми не знаємо, як це робити. От в Індії, ну, бачите, є, є люди, які там вчать. Досвід, ну, в кого який досвід, розумієте, тато, мама, там сусіди, ще якісь там кілька людей. Ну, тобто, ну, є люди, які взагалі не знають, як стосунки будувати. І ті приклади, що вони бачили, там нічого хорошого не було. Абсолютно нічого хорошого. Ну, тим більше, у нас якийсь час, там, то есть, ну, знаєте, я був народжений в С С С Р, от, і я не бачив в той час як таких ось стосунків, щоб я сказав, вау, оце дійсно класні стосунки, розумієте? Ну, так, є люди, хтось бачив такі стосунки, вони бачили тих людей, хто як прожив, ну, от, і там під там, тридцять чи п'ятдесят років там разом, чи сімдесят навіть, знаєте, я знаю випадки такі, де люди разом прожили, ну, це дійсно, ну, от, молодці. Ну, знову ж таки, це є деколи фактори такі, коли, знаєте, два трупа ходять по одній квартирі, у них печатка стоїть в паспорті, що вони чоловік-дружина. Ну, це не факт того, що там будуть щасливі ці стосунки. От. Далі. В Індії що робиться? Дівчинка, коли вона ще маленька, поки в неї не почалося статеве дозрівання, от, їй вже знаходять чоловіка. От, наші дівчатка, розумієте, там з десяти-дванадцяти років, як тільки в них почалося статеве дозрівання, ну, почались місячні цикли, все, вони вже відразу бігають, вже все, тому що, розумієте, природа кричить, я дівчинка, все, я готова виходити заміж, народжувати дітей. Але якщо батько цього не знає, цього не розуміє, так от, і дівчинка бігає, бігає, потім вона починає, ну, з чоловіками перевіряти, ну, чоловіки у нас же ж активні, да, вони ж кажуть, дівчинко, як то так, тобі вже вісімнадцять років, а в тебе ще не було ні одного чоловіка, ай-яй-яй, потрібно цноту свою терміново втратити, да, тобто обов'язково, це ж, ну, є дебіли, вибачте, бо я по-інакшому їх не можу назвати, да, от, бігом, бігом потрібно що втратити, да. От, також, ну, схиляють жін-, ну, дівчат до того, щоб там до сексу, розумієте, потім раз, другий, третій, п'ятий, і, і все. А потім, розумієте, чим більше в жінки чоловіків, тим важче їй потім вийти заміж. Це, до речі, також стосується і чоловіків. Не думайте те, що якщо у вас було багато сексуальних контактів, то це не скажеться потім на ваших сімейних стосунках. Однозначно скажеться. Ну, от мене дуже радує те, що молоде покоління, от я дивився передачу в Америці, там молодь, вони піднімають це питання і вони категорично проти багатьох партнерів. Ну, тобто вони зараз там таку пропаганду ведуть, молодь причому веде, не старше покоління, молодь веде пропаганду про те, щоб цнотливими виходити заміж, тобто вони, ну, одружуватися, да, виходити заміж. Вони спочатку будують стосунки, а тоді тільки за, за це, за інтим, але тільки після одруження в статусі чоловіка та жінки. От. Далі, в Індії також, як в Індії будуються стосунки? В Індії стосунки будуються, спочатку перевіряється, тобто батько каже, я маю дочку, хочу видати заміж. Підбирається кілька чоловіків, дивиться астрологічна сумісність, розумієте? І тоді вже з того, вже тоді дивиться, який з тих хлопців буде підійти. І тоді вже кажуть, от там, наприклад, прийшло там десять хлопців, вибрали п'ятьох, з трьома там астрологічна сумісність хороша, і кажуть дівчині, от з тих трьох хлопців, який би тобі найкраще підійшов з них, з ким би ти хотіла зв'язати своє життя. Також дивляться періоди надалі, що буде. Розумієте? І тоді вже складаються стосунки. Так, тому в Індії один відсоток. Розумієте? Тому що цим, цими питаннями займаються батьки. А у нас жінки вільні на всі сторони, у нас прогресивне суспільство. І що? І до чого призвело наше це прогресивне суспільство? Те, що у нас сімдесят відсотків розлучень, це ви вважаєте прогрес? Це регрес, а не прогрес. Нічого доброго в цьому абсолютно немає. О, тому, будь ласка, вивчайте, як правильно будувати стосунки. Поділіться цими відео, які я записую зі своїми друзями, тому що вони корисні і ви точно знаєте, кому потрібна ця інформація. От, якщо маєте що додати, або у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео.